Дорогі семикласники, тема відеоуроку – формули скороченого множення, квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Почнемо з повторення. Ми вже вивчили формулу добутку різниці двох виразів та їх суми, яку ви бачите на екрані. Отже, добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Наглядне застосування цієї формули на прикладі х мінус два помножити на х плюс два дорівнює. Беремо перший вираз х, підносимо до квадрата, відняти, підносимо до квадрата другий вираз два у квадраті, одержуємо відповідь х квадрат відняти чотири. Наступну формулу повторюємо формула різниці квадратів. А саме, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку їхньої різниці та суми. Наглядне застосування цієї формули ілюструє наступний приклад. Х квадрат відняти чотири дорівнює х мінус два помножити на х плюс два. Щоб з'ясувати, як засвоїли ми наведені вище формули, пропоную виконати деякі тестові завдання. Завдання один. А мінус три помножити на а плюс три. Ми застосовуємо формулу і одержуємо відповідь. Перший вираз у квадраті а у квадраті відняти три у квадраті, і це дорівнює а у квадраті відняти дев'ять. Серед запропонованих відповідей ми зараз обираємо з вами правильну відповідь і рухаємося далі. Наступне завдання х квадрат відняти шістнадцять. Враховуючи, що шістнадцять – це чотири у квадраті, то задана, заданий вираз буде дорівнювати за формулою різниці квадратів х мінус чотири помножити на х плюс чотири. Я обрала правильну відповідь Г. Рухаємося далі. Наступне завдання тестове. сім мінус чотири а помножити на сім плюс чотири а. Застосовуємо вивчену нами формулу. Забираю перший вираз сім у квадраті, відняти чотири а у квадраті і спрощуємо відповідь. Одержуємо сорок дев'ять відняти шістнадцять а у квадраті. Одержавши правильну відповідь, ми з вами її позначаємо на нашому екрані. сорок дев'ять відняти шістнадцять а у квадраті, відповідь Б. І рухаємося, наступний приклад розглядаємо. чотири а у кубі мінус b квадрат помножити на чотири а у кубі плюс b в квадраті. Застосовуємо вивчену нами раніше формулу, дорівнює. Беремо перший вираз чотири а у кубі, підносимо до квадрата, відняти. Беремо другий вираз b у квадраті і підносимо до квадрата. Обчислюємо.
шістнадцять а у шостому степені відняти b в четвертому степені, одержимо відповідь. Пам'ятаємо, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Обираємо серед запропонованих зараз правильну відповідь. шістнадцять а у шостому степені мінус b в четвертому, відповідь В. Ми це завдання розв'язали. Наступне завдання чотири а квадрат відняти двадцять п'ять. Це формула різниці квадратів, і ми обираємо правильну відповідь два а плюс п'ять помножити на два а мінус п'ять, це відповідь Б. Ми розв'язали це завдання. Переходимо до вивчення нової теми, а саме розглянемо квадрат суми двох виразів. Давайте перетворимо вираз а плюс b у квадраті у многочлен. А плюс b у квадраті означає, що ми повинні а плюс b помножити само на себе. І починаємо тепер множити. Згадаємо, ми повинні а помножити на а, буде а у квадраті, далі а помножити на b, потім b множимо на а і b множимо на b. В результаті одержуємо а квадрат плюс АБ плюс БА плюс Б квадрат. Враховуючи переставну властивість множення, ми розуміємо, що АБ і БА – це подібні доданки, вони є однаковими. Зводимо подібні доданки, одержимо відповідь а у квадраті плюс два а б плюс б у квадраті. Отже, ми одержали формулу. Зараз вона з'явилася на екрані, і ми цю формулу зараз прочитаємо словами. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. Розглянемо застосування цієї формули на прикладах. Ми формулу навели на екрані, поки ми її опрацьовуємо, і пропоную вам вивчити словами правило і застосовувати на прикладах. Отже, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, тобто а у квадраті, додати подвоєний добуток, тобто помножений на два, подвоєний добуток першого виразу а на другий вираз три, і додати квадрат другого виразу. Далі нам залишилося спростити вираз. А у квадраті додати шість а і додати дев'ять, ми одержали відповідь. Наступний приклад. два ікс плюс п'ять піднести до квадрата.
Ми бачимо, повністю співпадає конструкція з нашою формулою. Отже, забираю перший вираз, квадрат першого виразу, плюс подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. Спрощуємо. два ікс до квадрата – це чотири ікс у квадраті, додати два помножимо на два – чотири, чотири помножимо на п'ять буде двадцять ікс і додати двадцять п'ять. Наступний приклад десять ікс плюс три ігрек піднести до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, тобто десять ікс до квадрата, плюс подвоєний добуток першого виразу десять ікс на другий вираз три ігрек і плюс квадрат другого виразу, тобто три ігрек до квадрата. Обчислюємо. десять ікс у квадраті дорівнює сто ікс квадрат, додати два помножити на десять – двадцять, двадцять помножити на три буде шістдесят ікс ігрек і додати дев'ять ігрек у квадраті. Наступний приклад. А квадрат плюс два а піднести до квадрата. За вказаною формулою ми повинні взяти перший вираз а у квадраті та піднести до квадрата, плюс подвоєний добуток, тобто помножений на два першого виразу а у квадраті на другий вираз два а і плюс квадрат другого виразу. Дорівнює а квадрат та ще раз до квадрата – це а в четвертому степені, додати, перемножаю чотири а у кубі і додати чотири а у квадраті. Ми показали застосування формули на прикладах. Розглянемо тепер формулу квадрата різниці двох виразів. Для цього перетворимо вираз а мінус б у квадраті у многочлен. Я вже не буду зупинятися на цих перетвореннях, вони аналогічні тому, що ми вже робили, і одержуємо відповідь а мінус б до квадрата дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. Зверніть увагу, якщо в умові буде знак мінус, то цей мінус буде стояти посередині у відповіді, а перед квадратами виразів завжди буде стояти знак плюс.
Розглянемо приклади. Ми знову навели формулу квадрат різниці двох виразів для того, щоб нам було зручніше працювати. Отже, а мінус три до квадрата дорівнює квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Дорівнює. Продовжуємо а у квадраті, перемножаємо відняти шість а і додати дев'ять, оскільки три у квадраті дорівнює дев'ять. Наступний приклад дев'ять а мінус чотири б до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, тобто дев'ять а у квадраті, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Дорівнює дев'ять а до квадрата дорівнює вісімдесят один а у квадраті, відняти, перемножаємо два помножити на дев'ять – вісімнадцять, вісімнадцять помножити на чотири – сімдесят два а б і додати шістнадцять б у квадраті. Наступний приклад. сім мінус y у кубі піднести до квадрата. Дорівнює квадрату першого виразу, тобто сім у квадраті, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Дорівнює сім у квадраті сорок дев'ять, відняти, перемножаємо чотирнадцять y у кубі і додати y у шостому степені. Останній приклад, більш складніший, будемо уважними. Отже, чотири а квадрат мінус п'ять ем у кубі піднести до квадрата. Дорівнює. За формулою треба взяти перший вираз чотири а у квадраті і піднести до квадрата, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. За формулою ми все записали, продовжуємо. чотири а у квадраті та ще раз до квадрата дорівнює шістнадцять а у четвертому степені. Відняти, перемножаю два на чотири – вісім і на п'ять буде сорок, а у квадраті m у кубі і додати, продовжую тут, п'ять ем у кубі до квадрата дорівнює двадцять п'ять ем у шостому степені.
Ми з вами зараз з'ясуємо ще таке поняття, як геометричне доведення формул. Давньогрецький учений Евклід, третє століття до нашої ери, доводив ці формули геометрично. Яким чином? Коротко пояснимо. Якщо ми візьмемо квадрат зі стороною А, то площа цього квадрата дорівнює А у квадраті, це синього кольору квадрат. Тепер ми сторону квадрата збільшимо на b і одержимо, назвемо його великий квадрат, сторона його вже буде дорівнювати А додати b. Зверніть увагу, це наглядно видно. Тоді площа великого квадрата зі стороною А плюс b буде дорівнювати А плюс b у квадраті. Ось у мене ліва частина формули. Але малюнок наглядно показує, що площа великого квадрата складається із площ двох квадратів зі стороною А і зі стороною Б, тобто А у квадраті плюс Б у квадраті. І крім того, площі двох однакових прямокутників, тобто А Б плюс А Б, і буде два А Б. Таким чином, формулу ми довели геометричним способом. Зараз будемо працювати з підручником. Номер п'ятсот шістдесят дев'ять, розглянемо завдання з п'ятого по восьме. Як завжди, ми рухаємося від простого до складного. Будемо застосовувати вивчені нами формули. Для того, щоб зручніше було працювати, я формули зараз запишу. Отже, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого виразу. Зверніть увагу, якщо будемо розглядати квадрат різниці, я ось тут таким чином зараз покажу, то якщо в умові буде мінус, то мінус у нас буде посередині у відповіді. Отже, продовжуємо. чотири плюс к у квадраті дорівнює. Деякі речі ми будемо вже робити усно. Отже, квадрат першого, тобто чотири у квадраті, я поки записую, додати подвоєний добуток першого на другий і додати квадрат другого. Обчислюємо шістнадцять плюс вісім ка і плюс к у квадраті. Наступний приклад три а мінус два до квадрата. За формулою беру перший вираз три а до квадрата, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого. Дорівнює дев'ять а у квадраті відняти, перемножаємо два на три – шість, шість на два – дванадцять а і додати чотири. Сьоме завдання сім бе плюс шість до квадрата дорівнює квадрату першого виразу, тобто сім бе у квадраті, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. сім бе до квадрата – це сорок дев'ять бе у квадраті, додати, перемножаємо. Легко перемножити, давайте так, сім помножити на шість буде сорок два, сорок два помножити на два дорівнює вісімдесят чотири бе і додати тридцять шість, оскільки шість у квадраті – це тридцять шість. Восьме завдання. вісім ікс плюс чотири ігрек до квадрата дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. Продовжуємо. шістдесят чотири ікс у квадраті додати, перемножаємо. два помножити на чотири, помножу так легше буде вісім, вісім на вісім буде шістдесят чотири ікс ігрек і додати шістнадцять ігрек у квадраті. Наступне завдання, тринадцяте, шістнадцяте завдання з номера п'ятсот шістдесят дев'ять. Як я говорила, рухаємося від простого до складного і далі завдання тринадцять. Б в квадраті відняти одинадцять, піднести до квадрата. Дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. Дорівнює b квадрат та ще раз до квадрата це b в четвертому степені, відняти двадцять два бе у квадраті і додати сто двадцять один. Нагадую, одинадцять у квадраті це сто двадцять один. Чотирнадцяте завдання. А квадрат плюс чотири бе до квадрату треба піднести. За формулою це буде квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу дорівнює. А у четвертому степені додати вісім а квадрат b і додати шістнадцять бе у квадраті. Наступне завдання х квадрат додати y куб піднести до квадрата. За формулою це дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. Дорівнює. Нагадаю, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Одержуємо х у четвертому степені, додати два х квадрат y куб і додати y у шостому степені. шістнадцяте завдання а у кубі мінус чотири б та до квадрата. Дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. Дорівнює а у шостому степені мінус вісім а у кубі b і плюс шістнадцять б у квадраті. Таким чином, ми з вами закріпили вивчені формули, розв'язавши поставлені завдання. Розглянемо номер п'ятсот сімдесят перший «Спростити вираз». В першому завданні ми зараз починаємо працювати із початку а у квадраті ми залишаємо без змін, додати, а далі будемо застосовувати вивчену формулу. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу три а у квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу дорівнює. Нам залишилося виконати дії. Отже, а у квадраті додати дев'ять а у квадраті, відняти шість а б і додати b у квадраті. Зводимо подібні доданки. А у квадраті додати дев'ять а у квадраті дорівнює десять а у квадраті. Далі продовжуємо мінус шість а б і плюс b у квадраті. Наступне завдання друге. Умова в нас записана. Починаємо застосовувати формулу. Отже, чотири ікс плюс п'ять до квадрата дорівнює квадрату першого виразу, забираю чотири ікс і підношу до квадрата, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Формулу застосували, рухаємося далі за умовою мінус сорок ікс. Дорівнює шістнадцять ікс у квадраті додати, перемножаємо, одержуємо сорок ікс, додати двадцять п'ять і відняти сорок ікс. Бачимо, що сорок ікс і мінус сорок ікс взаємно знищуються, у відповіді шістнадцять ікс у квадраті додати двадцять п'ять.
Третє завдання. п'ять а квадрат відняти сім а мінус один до квадрата. Зверніть увагу, чим особливе це завдання. У нас стоїть мінус перед дужками, тому я учням пропоную виконувати це завдання у два кроки. Ми спочатку цей мінус залишаємо, а формулу застосовуємо в дужках, залишаючи. Отже, я відкрила дужку і застосовую зараз формулу. сім а до квадрата, тобто квадрат першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Дорівнює. Ми спочатку виконаємо дії у дужках, а вже потім розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, виконую дії в дужках сорок дев'ять а у квадраті відняти чотирнадцять а додати один, а вже тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. А саме дужки будемо прибирати, знаки міняти на протилежні. Мінус сорок дев'ять а у квадраті плюс чотирнадцять а мінус один. Зводимо подібні доданки п'ятдесят а у квадраті мінус сорок дев'ять а у квадраті, одержуємо а квадрат плюс чотирнадцять а мінус одиниця. Завдання виконано. В четвертому завданні також у нас стоїть знак мінус перед дужками. Знову працюємо у два кроки. Перший крок, мінус ми залишимо перед дужками, а формулу застосуємо у дужках. Застосовуємо формулу квадрата різниці. Квадрат першого – це у квадраті, відняти подвоєний добуток першого на другий і додати квадрат другого. Дорівнює. Виконуємо дії спочатку в дужках, С у квадраті в дужках, відняти дванадцять с і додати тридцять шість. А вже тепер будемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус. Одержую с квадрат, додати тридцять шість, відняти с у квадраті, додати дванадцять с, відняти тридцять шість, змінила знаки на протилежні. З'ясовуємо, що с у квадраті мінус с у квадраті взаємно знищуються. Далі плюс тридцять шість мінус тридцять шість також і відповідь дванадцять с. Ми з вами навчилися спрощувати вирази, застосовуючи формули.
Номер п'ятсот сімдесят три. Розв'язати рівняння. Ми зараз з'ясуємо, як нам допомагають формули, які ми вивчили при розв'язуванні рівнянь. Отже, умова х мінус вісім до квадрата відняти х помножити на х плюс шість дорівнює мінус два. Перший крок будемо спрощувати ліву частину рівняння. Застосовую формулу квадрата різниці. Це буде квадрат першого виразу відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Рухаємося далі, будемо перемножати. Мінус х помножити на х буде мінус х у квадраті, мінус х помножити на шість буде мінус шість х, дорівнює мінус два у правій частині. Бачимо, що х квадрат і мінус х квадрат взаємно знищилися. Перемножимо мінус шістнадцять х одержуємо, додати вісім у квадраті шістдесят чотири, мінус шість х дорівнює мінус два. Зводимо подібні доданки. Мінус шістнадцять х, мінус шість х, одержуємо мінус двадцять два х дорівнює мінус два, перенесемо число шістдесят чотири в праву частину з протилежним знаком. Отже, мінус двадцять два х дорівнює мінус шістдесят шість. Для того, щоб знайти х, нам залишилось мінус шістдесят шість поділити на мінус двадцять два. При діленні мінус на мінус дасть нам плюс, шістдесят шість на двадцять два поділити, одержуємо три. Таким чином, рівняння ми розв'язали, можемо записати відповідь. Коренем заданого рівняння є число три. Таким чином, ми з вами сьогодні з'ясували формулу квадрата суми двох виразів та квадрата різниці двох виразів. Вдома пропоную виконати домашнє завдання, яке ви бачите на екрані, щоб засвоїти вивчену тему. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!